Для нас Різдво – це і завжди момент зустрічі Бога і людини, зустрічі з тими людьми, які потребують, щоб їх хтось надихнув вірою, надією і любов'ю. Різдво в Україні – це момент величезної солідарності, коли ми ділимося всім тим, що від Бога отримали, і ближньому передаємо. Тому цей момент, коли серед темряви ми просвітлюємо один одного, ділимося всім тим, що несе світло, тепло і затишок. Наша коляда є добра нагода відвідати один одного з різдвяною радістю, скласти один одному різдвяні побажання, помогти один одному у скруті, прийняти в свої домівки того, хто, подібно як Пресвята родина, є далеко від рідного дому або його цілком втратив. Україна, святкуючи Різдво, утверджується у вірі. Україна, святкуючи Різдво, віднаходить нашого Спасителя, який сьогодні народився між нами, воплотився, став і українським воїном, який захищає свою батьківщину, і тим біженцем, який покинув свою домівку, українським волонтером, який допомагає усім тим, що потребують, українським медиком, рятувальником, який сьогодні гасить пожежі і рятує людське життя. У таїнстві воплочення Син Божий воплочується в тіло, плоть нашого народу. І тому ми тішимося і співаємо, що і сьогодні, в умовах страшної війни, з нами Бог.